Я сьогодні завітала до Житомира з метою презентувати свою книгу «Подоляночка. Незломима», яка війшла в довгі списки книги року BBC 2025, і познайомитися з читачами житомирянами. Книга про війну і про кохання. Я ветеранка батальйону «Донбас», я була на війні і разом з тим я ще письменниця. Тому про свій досвід життєвий написала в цій книзі. Вона буде досить цікава багатьом категоріям читачів, скажімо так, тим, хто був на війні, тим, хто не був на війні, тим, хто чекав, і тим, хто ще чекає, і тим, хто не дочекався, і тим, хто дочекається, можливо. Книга цікава тим, що вона має такий психотерапевтичний ефект, я б сказала, тому що багато є емоційних таких станів, які описані в цій книзі, як людина з цих станів виходила, що вона відчувала під час прожиття цих станів, і яким чином жінка, яка пережила війну і втрату, може сама собі допомогти, скажімо так. Тому я думаю, що книга досить цікава. Але це моя суб'єктивна думка як автора. Найперша презентація цієї книги була в Вінниці, на Вінницькому фестивалі «Вінбукфест» влітку, здається, в серпні. І це було дуже гарно, і вона сподобалась читачам. Ми продали багато тоді, ну, скажімо так, перші екземпляри були, але я була вражена, що і публіка підходила, і цікавилася, і колеги самі письменники інші цікавилися. Ну, для мене це було дуже приємно. Потім книга побачила Іспанію. Мене запросила українська діаспора іспанська, і в місті Аліканте в українському домі була ще одна презентація. Потім була презентація в книгарні «Герої» в Вінниці. І так як я сама з Козятина, з Козятинської громади, ну, з Махнівської громади, але це колишній Козятинський район, то в Козятині, звичайно, мене дуже добре знають. Я працювала там довгий час і журналісткою, і психологом, і мене запросили, зробили дуже гарну презентацію в Козятині. Козятинська публіка також бачила, купувала з задоволенням цю книгу. Це не перша моя робота, да. Пишу я, скажімо так, з багато років, з молодості. І найперша моя книга, ось вона. Це така напів, скажімо так, любительська книга, називалась вона «Притаманна». І це книга, яка була видана самвидавом. Книга про дитинство моє і дитинство мого діда. І от такі паралелі кількох поколінь одного роду, скажімо так. «Притаманна» називається тому, що так називав мене мій дід. Вона автобіографічна, в принципі, як і всі мої книги автобіографічні, що ця, що «Притаманна». І є ще третя книга, яка називається «Маленький жовтий екскаватор». Це збірка оповідань, яке видало видавництво «Орландо», так само, як і «Незломиму». Видавництво «Орландо» видало збірку оповідань авторів, які або воювали, або сьогодні ще воюють за нашу Україну. І я дуже пишаюсь тим, що я попала в список цих 19 авторів. Тут є два моїх оповідання.
Якою була ваша перша емоція, коли ви дізналися, що ваша книжка потрапила до подовженого списку книжок року?
Звичайно, це була радість і несподіванка така, тому що я навіть і не очікувала, що писалася книга взагалі не для якихось конкурсів. Писалася просто, щоб виписатися, тому що це, ну, був крик душі, скажімо так. Але я дуже вдячна видавництву «Орландо», що вони мене подали на цей конкурс і що вона війшла в довгий список книги року BBC 2025. Було здивування і радість.